Колоновидні сорти яблунь відомі вже протягом тридцяти років. Своєрідність цієї культури викликає багато суперечок серед садівників. Кожному сорту притаманні свої переваги і недоліки. Щоб з успіхом вирощувати колони на присадибній ділянці в умовах Києва і отримувати гарантовані врожаї, корисно розібратися в особливостях цих сортів. Кращі сорти колоновидних яблунь для Києва у порівнянні з традиційними сортами яблуні, вирощуваними в Підмосков'ї. Колоновидні дерева мають ряд безперечних достоїнств: мінімальна площа, займана одним деревом, нескладні роботи по обробці і обрізку яблунь, скороплідність культури, плодоношення настає на другий-третій рік після посадки, регулярність і хороша врожайність більшості сортів, привабливий зовнішній вигляд і хороший смак плодів, декоративність саду протягом усього літа, цікава організація садової ділянки створенням зелених огорож або обрамленням доріжок рядами яблунь. Відео огляд сучасних сортів колоновидних яблунь, однак існує ряд обставин, що обмежують вирощування колон у помірних широтах порівняно з південними регіонами, створені в кінці ХХ століття сорти Ц першої генерації колоновидних яблунь мали недостатню зимо і морозостійкість. При подмораживанні верхівкової бруньки яблуня втрачала свої основні сортові якості, компактність і зовнішній вигляд. Також дерева були сильно схильні до захворювання паршею, в результаті втрачалося до п'ятдесят сім нуль врожаю. В процесі селекції були створені сорти третьої генерації. При цьому по максимуму були враховані всі попередні недоліки культури. В даний час для вирощування в умовах Києва та середньої частини України рекомендовані сорти з поліпшеними характеристиками по морозостійкості, стійкості до грибкових хвороб, товарним якостям плодів, діалог Ікша, президент, малюха, медок, васюган, червонець, валюта і ряд інших сортів при всій схожості сортових якостей. Колоновидні яблуні мають істотні відмінності в залежності від часу дозрівання плодів, врожайності, стійкості до хвороб. Таблиця. Рекомендовані сорти яблунь для Києва і середньої смуги, найменування яблуні, висота дерева, період дозрівання, вага плодів, врожайність, смак плодів, дегустаційна оцінка, морозо і зимостійкість, стійкість до грибних хвороб і шкідників, особливі качества сорта, літні сорти ікша полукарлик, кінець августа вісім нуль один вісім нуль, п'ять шість до один два кисло-солодкий, десертний з вираженим шафранним ароматом чотири, п'ять всокає до чотири два стійкий. Плодоношення в рік посадки медок полукарлик, кінець серпня один нуль нуль, два п'ять нуль п'ять шість до один нуль солодкий з вираженим медовим ароматом чотири, нуль висока до чотири два висока імунітет к парші лежкість плодів до тридцяти днів президент полукарлик, кінець серпня початок вересня один п'ять нуль, два п'ять нуль шість вісім до один шість кисло-солодкий, десертний, з насиченим ароматом чотири.
п'ять висока до три п'ять стійкий. Підвищена фертильність у холодною весну Васюган полукарлик. Початок середина вересня один чотири нуль, два нуль нуль, п'ять шість до один нуль кисло-солодкий, десертний ароматний чотири, чотири висока до чотири нуль, стійкий. Високі смакові якості, осінні сорти Останкіно полукарлик, середина вересня один нуль нуль, три нуль нуль, шість вісім до один п'ять солодкий, десертний з ароматом макінтошевого типу чотири, чотири висока до три два стійкий. Підвищена фертильність в холодною весну малюха, природний карлик, середина вересня один нуль нуль, два п'ять нуль, п'ять вісім до один нуль солодкий, дуже соковитий з вираженим ароматом чотири, п'ять середня, морозостійкість до два нуль стійкий, плодоношення з першого року посадки, високі смакові якості, пізньоосінні і зимові сорти. Бурштинове намисто три напівкарлик, середина кінець вересня один чотири нуль, один сім нуль, п'ять сім до один вісім кисло-солодкий, десертний ароматний чотири, п'ять висока до три п'ять висока, особливо до парші самобезплідний, вимагає перехресного запилення, московське намисто два, напівкарлик, кінець вересня, початок октября один п'ять нуль, один сім нуль, п'ять шість до один два солодкий з кислинкою, десертний, з легким ароматом чотири, чотири всокая, морозостійкість до чотири два висока. Особливо до парші, схильність до перевантаження урожаєм валюта полукарлик, середина октября один нуль нуль, два п'ять нуль, п'ять шість до один два солодкий з кислинкою, десертний, ароматний чотири, п'ять середня, морозостійкість до два п'ять висока, імунітет до парші плодоношення з першого року посадки. Імунітет до парші основний згубної для яблунь інфекції, має на увазі абсолютну несприйнятливість дерев до хвороби, незважаючи на несприятливі умови року. Фертильність, здатність пилку яблуні до запліднення і зав'язування плодів, літні сорти яблунь, більшість літніх сортів колоновидних яблунь мають високу морозостійкість деревини і плодових бруньок, хорошу стійкість або імунітет до основних грибкових захворювань і відмінні смакові якості плодів. Загальним недоліком цих сортів є малий термін зберігання врожаю максимум тридцять днів. Фотогалерея яблуні літніх сортів. Для сорту ікша характерна висока, до чотири два морозостійкість і стабільна врожайність. Великі медового смаку яблука і імунітет до парші викликають незмінний інтерес до сорту медок. Яблуня президент відрізняється щорічним плодоношенням, починаючи з першого року посадки. Привабливий зовнішній вигляд плодів в поєднанні з яскравим смаком і високою стійкістю до морозів роблять Васюган одним з кращих літніх сортів. Осінні сорти яблунь.
Для осінніх сортів характерна висока врожайність. Яблуня Останкіно зав'язує плоди навіть в умовах холодної дощової весни. Красиві великі, соковиті яблука з підвищеною цукристістю, стійкість культури до грибкових інфекцій і більшості шкідників, що дозволяє відмовитися від хімічної обробки дерев. Недоліком сорту малюха вважається середня морозостійкість, обмерзає верхівкова нирка і примхливість у догляді. Пізньоосінні і зимові сорти. До основних переваг зимових сортів колоновидних яблунь відноситься їх висока опірність більшості видів грибкових хвороб, аж до імунітету, особливо до такого грізного захворювання, як парша. Також ці сорти відрізняє яскравий зовнішній вигляд, дуже хороший десертний смак яблук, хороша лежкість плодів, зберігання до весни, крім сорту червонець, і досить висока морозостійкість, за винятком деяких сортів. Дерева без пошкоджень переносять морози до тридцять п'ять чотири два. До недоліків культури можна віднести схильність до перевантаження урожаєм, що призводить до втрати сортових якостей і вимагає нормування плодів на ранній стадії їх дозрівання. Крім того, червонець погано запилюється при несприятливих погодних умовах і вимагає перезапилення іншими сортами яблунь відповідного терміну цвітіння. Фотогалерея, зимові сорти яблунь. Улюбленець дачних ділянок, валюта в перший же рік дає трохи яблук і гарний розвиток самого саджанця. На чотири-п'ять році сорт виходить на максимальний урожай і продовжує рясне плодоношення до п'ятнадцяти років. Яскраво-бордового кольору, соковиті і солодкі яблука при дотриманні рекомендованих умов можуть зберігатися до чотирьох місяців. Сорт бурштинове намисто є самобезплодним і вимагає запилення іншим сортом, що має такий же термін цвітіння. Чи є сенс садити колони в Підмосков'ї, треба пробувати, посадіть дерева двох-трьох сортів по три-п'ять саджанців кожного сорту і виберіть в процесі вирощування, який з них найбільше підходить до ваших умов. Відкликання. У дві тисячі шостому році посадила колону «Президент», зараз яблунька висотою близько двох метрів. Дуже симпатична колона, цього року зібрали перший урожай. Вісім яблучок, діаметром сім-дев'ять сантиметрів, смачні. Поки дуже задоволена. Люся, Київ, Замоскворіччя. Хорюм твій сад рюв'єв топіц в три нуль два нуль шість, старт дев'ять нуль. У мене всі сорти, посаджені від професора Кічини. Найбільше до смаку подобається сорт «Валюта» і дуже хороший сорт «Васюган». Він витримує морози до сорока двох гр. У мене дача в Передєлкіно. За чотири роки жодна яблуня не вимерзла, у деяких були роздвоєння верхівок, просто потрібно вчасно прищепнуть другу верхівку. З секатором до колон я не підходжу. Сорт «Діалог» дуже схожий на Антонівку, тільки, на мій погляд, краще, дуже ароматний і кисло-солодкий. Валюта просто смачний, я не можу описати Васюган. Шорстке яблуко, соковите, солодке, трохи з кислинкою. Сорт Останкіно мені не подобається, може бути, він у мене завжди переспівує. Ірина нуль два дев'ять Київ.
В форюмгою серію Трац три п'ять дев'ять вісім, П сімнадцять навіть у непростих умовах Києва колоновидні яблуні дають щедрі врожаї смачних яблук. З огляду на якості того чи іншого сорту, вибрати відповідний вам не складе великих труднощів, вибір за садівником.